Мій бізнес це хліб. Хліб ніколи не буває несоціальним. Хліб – це така продукція, що в кожному населеному пункті, маючи магазин, не маючи магазин, ми возимо свою продукцію, і бабушки, дідушки, пенсіонери і так далі, все чекають нашу продукцію з нетерпінням, коли ми приїдемо. І це така, знаєте, як іскорка, яка йде в села. Мені здається, що грант я отримав один з перших в бувшому нашому району, тому що коли я про нього дізнався, почав запитувати по всіх місцевих органах ходив, то мало ще про нього всі знали. Я давно мріяв про відкриття своєї пекарні. Коли відкрив свою пекарню, перший свій бізнес, потім ідея була сироварні. Потім ми відкрили і кондитерський цех, і на сьогоднішній момент є цех напівфабрикатів. Коли ви відкриваєте свій бізнес, ви завжди будете в майбутньому брати найману працю. Це все кошти. Коштів підприємцям завжди не вистачає. Це і податки, це там різні платежі, які йдуть. Держава вам зараз дає можливість купити обладнання, так би сказати, за грантовські кошти, а в майбутньому ви все одно їх заплатите податками. Відкривати свою справу ризиковано, але перед тим, як ви напишете грантовську програму, з вами переспілкується центр зайнятості, Ощадбанк, підскажуть вам, допоможуть, куди звернутися, ідеї всі возможні ваші розслухають і підправлять вас. Наприклад, в Полтаві в нас є центр «Дія», де можна поїхати, там все точно підскажуть 100%. Головне не боятися, вірити в себе, вірити в майбутнє. Ну, од нас багато чого залежить на сьогоднішній день.